Погода в Україні не може визначитись, в якій вона порі. То сніг, то дощ, то мороз, то тепло. Мінусова температура вночі і до того ж невелика, якихось, якихось три-чотири градуси морозу. А вдень по Україні стовпчик підніметься вище нуля на дві-три позначки. Мокрий сніг із дощем у західних областях та в центрі. На сході трохи морозніше до восьми вночі, до шести з позначкою мінус у день.
Погода впала в крайнощі. Позавчора мінус двадцять, сьогодні плюс п'ять. Циклони змінюються антициклонами, сонце снігом, магнітні бурі теж занадилися. Пережити таке легко не всім. Небо затягнуло хмарами, заметіль і за кілька хвилин знову сонце. Зі зміною погоди завжди змінюється і атмосферний тиск. Саме він і впливає на стан людини.
Вранці встаєш, наче таке, наче ввечері бутилку таку добру сорокаградусного випив. Чесне слово, дуже важко.
Страждають метеочутливістю у будь-якому віці, окрім якихось фізіологічних особливостей. Це пов'язано зі стресами, низькою рухливістю і взагалі слабким здоров'ям.
Голова зазвичай болить.
А ви як?
Е, в принципі, нормально. Єдине, що я забуваю змінювати кількість одягу.
Тривалі прийоми знеболювального без нагляду лікаря можуть лише загострити хвороби, зауважують медики, але із надто високим тиском радять не жартувати.
По тому з патогенезі виникнення інфаркту тиск займає досить таку стійку гарну позицію. З тиском потрібно порадити з лікарем, який препарат краще всього підходить цій людині конкретній. Звичайно, його потрібно знижувати. Не можна з двохсот тиском ходити і чекати, поки погода назад поміняється, все наладиться.
Вилікувати метеочутливість неможливо, а от зменшити залежність можна, відкоригувавши стиль життя.
Хто більш схильний, схильний до метеочутливості, їм рекомендують заняття фізкультурою, не спортом. Дійсно, робиться людина менш вразлива. Бажано в ці дні виспатись, не намічати ніяких важливих справ.
Синоптики з скаргами на погоду ображені. Всього три циклони за сезон, а було й до п'ятнадцяти різких перепадів за зиму.
Буде надходити повітря переважно з Атлантики. Це тепле вологе повітря. От. В найближчі три доби то практично на більшій частині території України опадів не буде, але буде це така мінлива хмарність.
Але різких температурних контрастів поки не буде.
Это лучше, чем минус двадцать, лучше, чем минус пятнадцать, может быть, хуже, чем минус три. Вот. Но, тем не менее, в такую погоду намного приятнее находиться на улице.
На газі зекономимо.
Вот. На... О, вот это вообще самое главное. <laughs> Сэкономим.
Синоптичних розрахунків на лютий поки немає, але аналізуючи вже пережиті зими, синоптики прогнозують різке коливання температур від мінус п'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти. У метеочутливих є місяць в запасі переглянути свій трип життя. Валентина Доброта, Ігор Сірий, Артем Багров, СПЕЦКОР два плюс два.